Всіх вас вітаю, друзі, на цьому YouTube каналі. З вами Сергій. В цьому відео ми говоримо про проект Plexus, який, в принципі, може роздати досить непоганий дроп. Я очікую там від п'ятдесяти, грубо кажучи, до трьохсот-п'ятисот доларів на аккаунт. Все буде залежати від того, яку активність ви проявите в проєкті, тому що тут е, потрібні невеличкі затрати на свапи, там бріджі, на виконання кожного дневних нових завдань. Е, тому тут же буде все, скажімо так, залежати від вас. Але такі самі мінімальні критерії, якщо, звичайно, проект роздасть дроп, це п'ятдесят доларів на аккаунт за мінімальні дії. А дроп від цього проекту, в принципі, очікувати можна, тому що проект неодноразово натякав на airdrop своїм користувачам, які будуть проявляти активність. Тому якраз про ці активності, за які ми зможемо отримати якийсь дропчик, я вам сьогодні буду розказувати. Також я зараз планую запустити, скажімо, таку рубрику з tier три проєктів, про які буду розказувати, де можемо забрати якийсь дропчик від того чи іншого проекту. Тому, друзі, рекомендую все-таки підписатись на цей YouTube канал. В першу чергу, звичайно, на Telegram канал, тому що там виходить набагато більше інформації. І чому так в двох словах буквально про tier три проекти, чому досить, в принципі, варто на них ставити якийсь акцент. Як мінімум, це через те, що проекти такого типу один з десяти, один з двадцяти можуть вистрілити і дати, в принципі, непоганий дохід. По таким проектам, перш ніж за них братись, якогось великого дропу очікувати не варто, але, як я вже і сказав, п'ятдесят баксів, сто баксів на аккаунт, де є досить невелика активність, яку ви проявили на цьому чи іншому проекті, це, в принципі, нормальні винагороди від такого типу проєктів. Тому приділити свій час після виконання всяких альф, тобто якщо у вас вже є е, набита база хороших проєктів Layer Zero, Starknet, е, Polygon, Linea або щось ще інше, е, ви вже можете брати за tier три проекти, де потрібні менші вкладення, і, звичайно, теж може бути якийсь дропчик чисто на ход ноги, як то кажуть. Тому е, приступаємо, зараз будемо говорити про Plexus. Чим займається проект Plexus і для чого він зовсім потрібен? В першу чергу це, звичайно, свапи або бріджі в різні мережі. Цим і, в принципі, займається. Якщо ми подивимось на їх твіттер, тут вісімдесят тисяч підписників, дуже багато кого цікаво тут немає, але є декілька інфлів. А в самому твіттері, із цікавого, в нас є ай ді о, яке буде проходити на площадці Seedify, і також перемовини йдуть або вже гарантовано буде на DAO Maker. Після DAO Maker є досить багато проєктів, які виходять добре і іксують, тому в нас є шанс на те, щоб, можливо, навіть непогано тут заробити. Також, якщо говорити про сам airdrop, вони обіцяють, що роздадуть нам токени Plexus один до одного в першу чергу з поінтами, які ми получаємо на сайті, і також свої токени ми якби мали получити вже тридцять першого липня, тобто завтра.
Будемо дивитися, як це все буде розвиватися. Можливо, вони продовжать трошки ось цей період получення токенів до T G E, тих, що ми собі нафармимо на сайті. В принципі, це би було дуже добре, тому що я би хотів отримати більше поінтів, ніж тих, що в мене зараз вони є. Ось, і тут чуть більш така детальніша стаття про сам airdrop. Також цікаво, що тридцятого червня вони в себе в Твіттері написали, що в них всього тридцять тисяч підтверджених облікових записів. Тобто це зовсім небагато. Як на мене, да, вже в нас трошки пройшло часу, але все одно, я думаю, що тут більше п'ятдесяти учасників тисяч точно немає. Ну, якби шанси досить непогані, що дропнуть дуже багатьом. Поки ми переходимо на сайт, я вас чуть тут ознайомлю, покажу завдання. Є інформація від розробників, то що лістинг цього токена P L X буде на біржі MEXC в першу чергу. Ну, це звичайно, тобто тут дивуватись немає чому. MEXC лістить практично все, але є такий слушок також, що буде лістинг на Bybit. Тут же набагато цікавіше, тому що Bybit любить під лістинги плюс-мінус непоганих проєктів робити всякі промки. З останньої промки вийшло винести дві тисячі сто доларів. Пруф ви можете знайти в моєму Telegram-каналі. Писав про це, писав про промку, тому з Bybit у нас дуже теплі стосунки і можна брати і в Bybit участь, якщо, звичайно, токен там буде виходити. Заробити як на дропчику від проекта, також на самому промо, якщо воно, звичайно, буде. І давайте я вам покажу, як у вас буде виглядати ваша сторінка, коли ви перейдете по ссылці, яка є в описі під цим відео, для того, щоб взяти участь в цьому airdropі. В першу чергу все буде виглядати ось так, але перед тим, як переходити навіть на цю сторінку, будемо руководствуватись моїм Telegram-каналом, де я писав про цей проект, що він маловідомий. В принципі, досить цікавий. За свапи, за ревку ми можемо получати певні поінти, також за підключення соцмереж, і в подальшому ось ці поінти будуть конвертуватися в токен P L X. Тому нам зараз обов'язково потрібно вступити в їх Discord і Twitter. Це потрібно зробити в першу чергу, тому що ось ця сторінка, де ми можемо також перейти в їх Discord і Twitter, вона чуть підтуплює. Тобто тут, після того, як ви вступили, ви приходите сюди, конектите свій гаманець, підтвердите то, що ви вступили в Twitter і Discord. Ось ця кнопочка плюс двісті поінтів, ви апруваєте, даєте доступ до перегляду того, на яких ви серверах є ось цій площадці, також робите з Твіттером, і у вас якби появляється вже чотириста поінтів на вашому балансі. Але для того, щоб вам отримати ще додатково десять поінтів по реферальному посиланню, вам потрібно взяти мою ревку, яка буде під цим відео, і вставити в ось цю сторінку, де пише Invite. Просто вставляємо, натискаємо плюс десять поінтів, і вам нараховують додатково по десять поінтів. І мені, і вам. Також ви можете в подальшому юзати для себе ось цю реферальну програму і получати по десять поінтів за кожного друга. Все, далі просто нажимаєте Get Point або просто переходите в лідерборд, і у вас буде ось така сторінка, як у мене. Ось тут у вас буде писати, що у вас є чотириста десять поінтів. Також ось бачимо інформацію, що поінти будуть конвертуватися один до одного до токена P L X. І також бачите, у мене більше тисячі Поінтів. Я є на тринадцять тисяч шістсот п'ятдесят четвертому місці. Коли ми переводимо курсив на самі наші поінти, в нас показує, що в нас є всього одинадцять доларів. Але якщо ми ввімкнемо переводчик, то тут якби чуть пише по-іншому, що інформація може мінятись. Тобто, звичайно, що на сайті інформація, я думаю, підтягується некоректно, а просто такі орієнтовані дані. В принципі, тут так само і пише. Тобто ми поки що не знаємо точно, скільки ми тут заробимо. Ось, і давайте перейдемо таке, в принципі, до майже самого цікавого, які в нас тут є місії і що ми можемо виконувати для того, щоб получати більше токенів. Тобто, в першу чергу, в нас є реферальна програма, десять балів ви получаєте і десять реферал, якщо ви вводите ось це реферальне посилання, де я показав. І далі в нас торгова, така, скажімо, місія, де за торги, свапи ми будемо получати поінти. Тобто, якщо говорити про е, першу місію, нам всього потрібно зробити свап на п'ятдесят доларів або більше однієї транзакції, ми получаємо плюс п'ять поінтів. Якщо хочемо отримати десять поінтів, робимо від ста доларів однієї транзакції. Якщо хочемо отримати сто поінтів, получаємо, робимо свап тисячу доларів більше і так далі. Бачите, тобто у нас є от перша графа, яку ми можемо виконувати. Це в нас одноразові завдання, тобто ми раз виконали, більше їх не можемо. Далі у нас йдуть щоденні місії, які ми можемо виконувати. Тобто кожного дня, якщо ви робите один брідж, тобто з мережі в мережу, ви получаєте сто балів. Якщо ви вже робите брідж на суму більше ста доларів, ви вже получаєте сто десять балів. Тобто в сумі вже в нас двісті десять, чисто за один свап більше ста баксів, тобто брідж в різні мережі. Ну і відповідно, щоб отримати п'ятсот балів, нам потрібно зробити більше тисячі доларів цього свапу однієї транзакції і так далі. Далі в нас є одноланцюгова місія, це просто свап в одній мережі. Тобто, наприклад, Binance Smart Chain ми свапаємо ю ес ді ти на бі ю ес ді. Комісія в нас буде всього лише двадцять п'ять центів, тобто це зовсім мінімально. І також ми тут получаємо кожного дня нові бали. Кожного дня можемо виконувати і получати нові бали. Ось, просто за будь-який обмін п'ятдесят балів, за транзакцію більше ста доларів п'ятдесят п'ять балів і так далі. Ось, і тут в нас накопичена кількість наших торгів, точніше навіть транзакцій, тобто скільки транзакцій ви відкриєте, стільки балів ви получите. Тобто, наприклад, якщо десять транзакцій, бачите, я вже цю місію виконую, я получив двісті балів. Скоро дойду до двадцяти п'яти транзакцій і получу шістсот балів. Так далі. От бачите, ми можемо виконувати ці завдання і получати такі, скажімо, поінти, які будуть потім конвертуватися. Також є реферальний пункт за те, що ваші реферали торгують, роблять якісь свапи, роблять якісь свапи, ви получаєте від п'ятдесяти до п'яти тисяч балів, що дуже сочно, я б сказав. Ну і це вже заохочення для топ сто. Тільки тут, звичайно, топ якийсь дуже дурнуватий, якщо чесно, тут топ один має два з половиною мільйона поінтів, тобто це дуже багато. Прям капець. Це, напевно, перші люди, які тут починали брати участь. І от топ сто має дев'яносто тисяч поінтів.
Як їх зараз набити, от мене уявлення толком немає. Чисто зробимо так декілька аккаунтів на антифому, щоб потім не жаліти, то що щось дропнуть непогане. Ну і тут теж є певні завдання для заохочення, як я вже сказав, тобто записати відео на YouTube, е, можемо отримати десять тисяч поінтів, там якісь статті робити, і по типу того получаємо п'ять тисяч поінтів. Над цим варто задуматися і взяти участь, але про це треба детальніше взнавати в їх Діскорді, куди скидувати ті статті, або, наприклад, моє ж відео, якби я хотів скинути. Ну, я буду теж взнавати інформацію, тому що відео записую, чому б не запостити їм кудись і отримати за то досить хорошу суму поінтів. Що я зробив для того, щоб отримати тисячу сто п'ять поінтів? В першу чергу це двадцять три транзакції зробив, всього лише дві транзакції мені ще зробити і получу ще шістсот поінтів, і буду вже, напевно, десь в топ десять тисяч місць. І також в мене є двадцять два реферала. В районі п'ятнадцяти рефералів я загнав сам, приконектив свої соцмережі і вставив свою ревку, тобто по десять поінтів я пополучав. Ось, завтра буду на офісі, буду продовжувати також робити цю промку для того, щоб підніматися далі в рейтингу і мати кращу позицію на майбутній дроп. Ось, якщо ми перейдемо в вкладку реферал, тут у нас нічого цікавого, є просто наша реферальна ссылка. А от в вкладці Swap саме цікава інфа, за яку ви можете получати ось ці якраз поінти. Тобто, в першу чергу ми можемо свапати, зробити просто один свап в тій самій мережі. Давайте я зараз так і зроблю, виберемо Binance Smart Chain, тут внизу виберемо, що B U S D у мене тут є, зверху виберемо U S D T, поміняємо це все місцями, нажмемо Max, зараз заапруваємо B U S D, потім свапнемо B U S D, я вам покажу комісію. Нажимаємо Approve, два цента ми всього лиш заплатимо. Зараз почекаємо, за свап заплатимо десь в районі двадцяти п'яти. Деякі мережі тут підлагують, наприклад, там щось з арбітрумом, комісія завелика, як на мене, тому що за свап, я свапав десь день чи два тому, була комса в районі трьох доларів, тобто це забагато. Краще свапати Polygon, Binance Smart Chain, туди-сюди, і у вас все буде в порядку, комісія буде мінімальна, і торгові пари тут, в принципі, теж є. Ось бачимо, за брідж у мене комісія всього лише двадцять центів. В сумі за один свап ми тратимо в районі двадцяти центів, що, як на мене, зовсім небагато. Бачимо, у нас тут проходить транзакція, після того, як вона пройде, в реальному часі ми переходимо в лідерборд і бачимо, що у мене вже двадцять чотири транзакції. Давайте я швиденько зроблю ще одну транзакцію. Для того, щоб в мене зарахувалось двадцять п'ять транзакцій, я отримав плюс шістсот поінтів. Бачите, як у нас все гарно виходить, чисто якраз під відео. Продовжуємо робити прям ту саму маніпуляцію. Зараз ще раз вам покажу комісію. Бачите, ми свапаємо через OneInch в цьому разі. Сама площадка просто шукає найвигідніший курс на різних свапалках. Тут буває навіть Stargate, тому якщо би ви хотіли, ви можете тут вибрати, якщо є правильна торгова пара, і свап може пройти через Stargate, тим самим ви просто збільшите свою ймовірність кількістю транзакцій на майбутній дроп в Layer Zero. І тут я от забув показати, в нас комісія вже була двадцять шість центів. Все одно небагато, типу чисто стандартна комса за брідж. Знову ж таки, у мене пройшла транзакція, переходимо в лідерборд, бачимо, у мене двадцять п'ять транзакцій, вже тисяча сімсот шістдесят поінтів. І я Думав, буду на десять тисячному місці, а все-таки на одинадцять тисяч двісті п'ятдесят шостому місці, що, в принципі, теж норм. Також, бачите, в мене зразу вийшло ще більше поінтів через те, що я зробив один свап в один день, потім зробив свап більше ста доларів також в один день. Тому з цієї точки зору дуже класно. І двадцять п'ять транс теж виконано, получив шістсот поінтів. А я, здається, забув сказати, дуже шкода, що немає інвестицій, як мінімум про них немає інформації. Тут, в принципі, навіть дуже шкода, але, можливо, вони під вже лістинг щось анонсують цікаве, наприклад, збір якихось грошей, або щось по типу того, або взагалі заліститься без грошей. Ну, я думаю, все-таки десь вони би мали мати якесь фінансування для розвитку ось такого проекту. В принципі, він виглядає дуже гарно, тому шанс на те, що тут вийде зробити, є. Ось така інфа. Підписуйтесь на Telegram, на YouTube, виконуйте ось ці завдання, як мінімум на один аккаунт, щоб в подальшому не ловити фомо, якщо, звичайно, проект насипе. Всім бажаю гарного настрою, гарних заробітків, всім пока.